Остання з григоровчан, 85-річна Марія Гуменюк, вже кілька років не бачила сусідів, адже їх у неї немає. На початку 90-х бабця з чоловіком залишилися в селищі самі. Коли дідусь помер, Марія Семенівна офіційно стала єдиною мешканкою селища Григорівка, що на Вінниччині. Більше в радіусі 8 кілометрів ані душі.
За 294 рішення прийнято. Дякую.
З динаміка лунає бурхливе життя Верховної Ради, а довкола тиша. У 70-ті в Григорівці вирувало життя. Тут мешкало півтисячі людей, а потім місцевий колгосп розпався. Так усі роз'їхалися. Відтоді брехунець – єдина розвага.
Телевізор я не дивлюся. О, а там вже щось радіо послухати то треба. Тю-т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 ю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Воно качки дві.
У молоді роки баба Марія з чоловіком тримали корову та двох коней. Нині все, що має, це півень, десяток курей і пара качок. А ще є кіт та собака Маргарита. Теж їсти просять.
О, ось. О. Дивіться, що зварене собаці. Каша, крупа і таке, курячі голови. Ріта, на, на, на. Бери, бери, їж, їж. Хороша, бери, бери, бери.
Вода в криниці, дякувати Богові, що в подвір'ї.
Кожен день тягну воду, ще й не відро, а три-чотири. Пол мию, то стираю, то вару.
Борщ на колодязній воді її фірмовий.
Дивіться, який борщ. Квасоля, бараболя, тепер помідори, сік з помідорів. Ось о.
Інгредієнти класичні, але смак незрівнянний. Проте це для гостей. Сама ж Марія Семенівна їсть мало. Хлібини вистачає на 2 тижні. Як закінчується, може подзвонити сільському голові. Він тут частий гість. Сюди з Моншина Василь Цимбал приїздить цією вузенькою дорогою. Жартома називає бабу Марію президентом Григорівки, але серце крається.
Хату, хвалити Бога, не пограбили. Часто бачите так, що при трасі є дорога жерства, то заїжджають всякі цигани, як ми кажемо, і такі мародьори. Я сьогодні без пакета, без хліба, ми то часто йдемо, тут купимо їй якийсь гостинець, а сьогодні так є, дочка привезла.
Автобуси сюди вже давно не ходять. Раз на місяць поштарка приносить пенсію. Офіційно Григорівка має одну мешканку. Так у книзі господарського обліку жителів і написано.
Відкриваємо, гортаємо і що ми тут бачимо? Закинутий об'єкт, це п'ятий тип Так як люди у нас тут не проживають, колись жили, повмирали, повиїжджали, які молодші були. І на даний час залишилася в нас одна жителька Гуменюк Марія Семенівна.
Трикімнатна хата, у якій живе Марія Семенівна, побудована майже 90 років тому. У бабусі троє діток і шестеро внуків. Усі роз'їхалися по містах, але переїжджати до когось корінна григорівчанка не хоче, боїться за рідні стіни. Нехай що єдині її сусіди – це лелеки. Проте добрим гостям вона завжди рада. Kostyantin_Mykhailov, Василь Чаплигін. Новий канал.